Перед вами височіє Калагон, аватар вогню і смерті. Саме видовище цього дракона переносить вас до першої миті, коли ви побачили його. Дивлячись з жахом на цього звіра, що випалило село, яке ви називали домом. Сповнений невгамовним бажанням справедливості, ви пересікли континент на шляху зростання. Після стількох років ви стоїте обличчям до обличчя. Стискаєте меч матері у своїй руці, готові битися з тим, що колись було неспинним катаклізмом. Але ця вигадана історія ніколи не трапиться. Або точніше, у світі ДнД п'ятої редакції ця історія не буде підтримана фантастикою. Хоч майстер й може розповісти будь-яку історію на будь-яку тему, математика всередині ДнД буде суперечити цьому. Я хотів би продемонструвати вам, як цю саму історію боротьби нашого героя проти Калагона краще розповість система Pathfinder другої редакції, застосовуючи просту механіку. Швиденько поясню математику в ДнД для вас. У п'ятій редакції майстерність – це статичне значення, яке залежить від вашого рівня і яке періодично зростає, коли ви піднімаєте рівень з плюс 2 до плюс 6. Просто, легко, прямолінійно. Свою суть воно виконує, але я продемонструю, як це просте число не підтримує концепцію з нуля до героя. Як результат, наш воїн першого рівня дивиться з жахом, як древній і могутній дракон знищує мирне село без жодного супротиву. Взявши меч матері і сміливо, але бездумно кинувшись на звіра, він справді його ранить. На самому початку історії герой мав 30% шанс влучити в дракона. Так, він все рівно програє дракону в двобої, але суть у наступному. Поки світ дозволяє, він може вбити цю істоту. Ктулху має планку здоров'я. Більше того, із завершенням його подорожі воїн знову зіткнеться зі звіром. Після всіх випробувань воїн став сильнішим і тепер має аж 50% шанс влучити по ворогу. Він отримав 20% точності у порівнянні з тим, що мав на самому початку, і це межа його могутності. Тож як Pathfinder другої редакції змінюється? Дуже швидко. Майстерність у Pathfinder має ступені вивчення, тож ви можете бути більш або менш вправним в чомусь незалежно від рівня. Однак родзинка, яка змінює правила гри у тому, що коли ви майстерні у чомусь, ви додаєте свій рівень до навички. З кожним рівнем ви стаєте сильнішим у тому, що вивчаєте. А тепер давайте поглянемо, як цей фактор впливає на наратив. Наш низькорівневий воїн кидається через полум'я на Келагона. Сміливий вчинок, проте в кінці кінців безглуздий, не тільки тому, що у героя нульовий шанс влучити по дракону, але також тому, що є 95% шанс зазнати критичної невдачі. Наш героїчний, проте дурний воїн відлітає в сторону як лахміття. Але після кампанії особистого зросту і підготовки наш воїн 17 рівня кидається на дракона силою і міццю легендарного героя і тепер має 50% шанс влучити. Це може звучати погано, але згадайте, що ми пройшли від менше нуля до 50, і це без врахування командної роботи і купи бафів під час бою.
Повернемося до самої фантастики. Майстер може придумати будь-яку історію з будь-якою системою. Але нащо обирати систему, яку треба склеювати скотчем і цвяхами, особливо якщо єдина причина – ви справді звикли користуватися скотчем і цвяхами. Просте додавання рівня до навички дозволяє отримати ефект становлення героєм, якого ми всі бажаємо. Граючи в D&D 5 редакції чи Pathfinder 2 редакції, пам'ятайте, що числа на аркуші персонажа не просто статистичні дані, це мова, якою розповідають наші історії. Історії, де кожен рівень означає ріст та прогресію, еволюцію з простого фермера до величного майстра меча.